Малювання. Пташка-свищик для молодших. Для роботи потрібно ось така пташечка вирізана або намальована, палички і фарби. У мене червона і зелена. Готуємо ручки. Що вміють пальчики робити? Вміють по столу ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Готові? Беремо паличку дзьобиком трьома пальчиками, набираємо на голівку палички фарбу, іншою рукою міцно тримаємо нашу пташку і робимо ось такі відбитки. Вони виходять круглі, охайні, тільки треба притримувати пташку і заповнювати всю площину малюнку. А тепер змінимо паличку і колір і продовжуємо прикрашати нашу пташку ще зеленим кольором або кольором, який ти можеш вибрати за своїм смаком. Ось така кольорова, нескладна робота у нас вийшла. Твої пальчики потренувалися, ти молодець!